Слухайте, а нас щось дуже хитає. Ви знаєте що? Щось тут нас хитає задуже. І робити я нічого не можу. Давайте приготуємо пістолет.
Так.
Нас дуже сильно хитає, але ну, я взяв пістолет. Стоп! Нас від'єднує, ви бачите.
Капітан, він зник. Ми так далеко відпливли. Де він? Я зовсім не знаю, а ти не побачив, що ми тут одні? Не побачив. Робити.
Ай, де я? Я не можу. Що зі мною?
Дуже трасе. Саша, де ти? Я там ледве задихнувся. Став, ми зараз впадемо.
О, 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 привіт! Привіт! Нарешті ми вас знайшли. Бистріш туди за мною! Там є вихід.
Де, покажи.
Ідем. Ми цей острів то знайшли. У мене є пістолети, але дивіться.
Що тут робите? Це наш острів.
Що це наш острів? Ми тут дуже багато подорожували.
Ну і що мені? Я зараз свого брата викличу.
Що? Викликай його.
Ну що, ви самі догралися, і я викликаю.
Що тут робите?
А ви що тут робите?
Що? Зараз ми вас застрелимо.
А, у нас ігрушки пропали.
А що ти кричиш? Я зараз тобі принесу.
Ой, ти задуже якийсь голосний.
Ну все, приніс.
Чому ти ще так раз кричиш?
Що я такий і народився.
Стрілюємося.
Стріляй в них.
Зараз буду стріляти. Що ти кричиш?
Він серйозно стріляє. Давайте знову стріляти.
Ой, в мене влучили.
Мій брат.
Застрелив, другого треба. Давайте хтось інший піде, ти, наприклад.
Ах, ну добре.
А ми перемогли! Ура! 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 А тепер нам треба знайти вихід. Це буде складно. Плаваємо. Ну, знову на острів аж. Треба вас знову тягнути. Ну, добре. Першу Богдана потягну. Саш, ти теж так хочеш, да? Ну, добре. Ви б знали, як мені тяжко.
Що, всім бувайте на каналі Daniel. І тут знімався наш Богданчик в цьому фільмі, знаєте? Ну і Саша, який цей класний.
Багато відуриться ще.
Ну, да, багато видурюється, а у мене це не зважає, бо він здох. Ну що, а зараз всім бувайте, підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був Богдан і Саша і Daniel. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну що, Саш?
Пока.
Угу, всім пока. <laughs> Він зупинився, бачите? Ну що, а зараз по-серйозному всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь.
Ставте подобайки.
Да, підписуйтесь на канал.
Підписуйтеся, пишіть багато коментів.
Ну, да, пишіть, я буду дивитися. Всім бувайте.